Ну що ж, дорогі мої друзі, глядачі і просто гості на моєму YouTube каналі. Всім привіт, я радий вітати кожного із вас на ньому. Сьогодні у нас новий цікавий влог, в якому я розповім вам про свої технічні роботи і допрацювання з основним своїм мотоциклом. Це у нас Spark Delta сто двадцять п'ять, який в моєму володінні вже біля чотирьох місяців і на якому до сьогодні я успішно проїхав щось у межах півтори тисячі кілометрів. За цей період часу було чимало допрацювань, обслуговувань і тому подібного по цьому мотоциклу. Як це все було, якісь цікаві фішки і лайфхаки ви побачите в сьогоднішньому відео. Хто не бачив повного огляду на цей мотоцикл, в якому я розповідав все детально, як я його придбав, якісь конструктивні і інші переваги, посилання на цей ролик я залишу в описі під цим відео. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, обов'язково підтримайте мене вподобайкою, лишайте якісь коментарі для просування цього відео далі. Обов'язково поставте на дзвіночок, щоб не пропустити нові наступні цікаві серії. Сідайте позручніше, а я починаю.
Що, Олександр, робиться? Коротше, що? Е, робиться вітер, ставляться туманки на природу, щоб десь там щось підсвічувати, коли щось робиш. <laughs> Да, да, іменно так.
Я хотів підключити туманки поза запалюванням, щоб можна було підсвітити собі на природі або ще десь, а якщо сяде акумулятор, завести мотоцикл з лапки.
Що Саня і виставляє фари, да?
Да. Рома мене як може експлуатує, блядь.
Я кажу, що Саша каже, не можна, бо буде світити водителя. Я кажу, та все одно. А він каже, ти що, ти що, не можна. І бачите, який порядний чоловік.
Да ні, я бунтарь вообще мені.
Даже тут заморачується. Коротше, якось так воно світить. Не буде сліпити водіїв. Є жовтий і є білий. Покажеш, як жовтий світить? О, прикольно, ні?
Ну.
О, дивись, шикарно, те ширше, те вужче, ні?
А вообще, блядь, світло бомбічне.
І такі маленькі сопельки і так світять, ні?
Ми довго з ними гралися, налаштовували, але врешті-решт досягнули правильного і хорошого результату.
Коротше, дуже мене бісить, якщо щось воно не так. І зараз мій тато трошечки стріпав мені мої нерви, тому що у нас з ним була дуже велика дискусія з приводу правильного розміщення тросів. Коротше, що, як ви знаєте, цей е, мотоцикл прийшов розібраний, його збирав мій тато. І зараз, коли я його мив, я знайшов один дефект у вигляді оцих от шлангів. Коротше, отут є таке ухо, а отут є такий простір. Розмір простора отут, ну гігантський, щоб вам не збрехати, ну не певне отакий от. І це, певне, зроблено для того, щоб ось цей, ось цей і ось цей провід йшли всередині цього місця. Там є для них хід, вони у нас в кожухах спеціально для цього зроблені, і тут є такі ушки, які їх будуть тримати. Ну і відстань є, тобто ход цього всього їм буде тут всередині, якщо ми будемо крутити кермом.
І я впевнений в тому, що ця виїмка зроблена тут з заводу саме для цих тросів. І мене бісить те, що вони отут от висять. І зараз, щоб мені його розібрати, покласти так, як треба, мені треба зняти задні амортизатори, зняти оцей багажник, тому що кріплення амортизаторів тримає цей багажник. Далі мені треба зняти ось цей ось весь пластик, далі мені треба зняти з двох сторін ось ці ось пластмаси, і далі мені треба зняти з бака. При тому треба зняти е, провід до карбюратора, від якого йде бензин, і купу-купу різного іншого. Ну і, певне, може, треба буде розібрати ці дроти. Ви скажете, для чого я це роблю? Для того, що мене драконить, коли воно щось не так, і в таких дрібницях. Я розумію, що так воно краще, тому що якщо у вас накриється якийсь тросик, вам не треба буде скидувати це все, щоб його замінити. Ви його просто виняли і вставили. Так зручніше, але так не гарно мені, от дійсно. І мене дратує, коли воно щось не так. І мій тато доказує мені, що воно має бути так, а я кажу йому, що ні, воно має бути не так. Коротше, не знаю, що з того вийде, буду розбирати. Ну що ж, друзі, я, як кажуть, зділяль, е- на дворі бачите, да? Можете уявити, скільки це в мене зайняло часу. Ну, так як я людина трохи далека від таких технічних моментів, то очевидно, що робив я це до самого вечора. Коротше, що, можна було бак не знімати. Я зняв цей боковий пластик. Я думаю, ви зрозуміли, яке ось це ось крило. І через нього почав від'єднувати все по черзі. Ну і тоді засовувати. Було це набагато складніше, ніж я думав, тому що почав щеплення. Щеплення тут є отака от скоба. Ту скобу я пробував знімати кусачками, викруткою і отакими от зйомниками. Зняв скобу. Його було мало для того, щоб виліз цей набалдашник. Я продовбався дуже довго з ним. Далі я виколупував його звідси. Ну і хер на нього якось я його дістав. Далі, там же ж в цьому от під баком іде ще цілий жмут проводів. Оця от вся проводка, вона йде там. Коротше, така от ціла велика коса. Я не знаю, чи це буде видно, але... От. Коротше, вона ще йде цим всім. І якось запхати його так, щоб воно не впиралося в цю косу, було досить складно. Далі я думав, чи цей кабель простить над колектором, чи під колектором, між стартером, чи між стартером. Коротше, вцепив так, тому що так він не перегинається. Купу разів його знімав, здавав, ну, на нього, якось я його поставив. Це було найпростіше. Далі я займався тим, що урегульовував підсос. Як ви бачите, тут він держиться на такій от штуці. Її треба відкрутити, її треба потім закрутити, можна втратити гайку, я намагався так, щоб воно не спало. Купу різного драбада. Далі тут є отака от фіндіклюшка на пружинці. Це для мене також було ново, новизно, як вона знімається. Ну, коротше, і з горем пополам, з горем пополам я зрозумів, що його треба викрутити, і в цьому положенні воно вийметься. Коротше, зняв.
Це також не найскладніше, що було. І далі я стався до газюльки. Отут вона йде. Як ви бачите, зверху на карбюраторі є такий набалдашник, ми його відкручуємо, і там виймається ціла голка на такій проставці із пружини. І це було найскладніше, того що я зняв ту голку, виняти то я її виняв. Потім я пробував її разом з тим, з тим поплавком пропхати сюди. Ну, очевидно, що вже тих два дрота та проводка, воно її не пускало провести тудою. Ну, тобто вона була ширша, ніж там лежалося місце. Я почав виймати всю пружину, ту всю біліберду і якось вийняв. Просунув. Зіштовхнувся з складністю того, що хотів потім покласти його на цей кронштейн. І зіштовхнувся з складністю того, що між цим кронштейном і бензобаком, як ви бачите, фактично немає місця. Тобто, і по новій я його знову все дістав звідси і вже через от сюдою от пропхнув наново. Далі я почав встановлювати його назад. Вставив і пробую газюльку. А вона просто в мене ніби без пружини, типу не газує. двадцять разів знімав, вставляв, все без результату. Далі я взяв ліхтарика, отого от, і вирішив подумати, швидше за все, там є якісь пази. І треба попасти в пази для того, щоб той поплавок провалився глибше і був ход для самого газюльки. Ну, щоб воно не було таке ніби викручене до максимуму. Знайшов пази, поставив. Думаю, класно, завожу, і воно от прям в отсечку зразу. Як я до газу, так само як було. Думаю, ну що таке, ну я вже ж поставив ті пази. Коротше, і так я його длубав, напевне, добру годину. І після того я зрозумів, що ті пази треба просто поміняти місцями, ті прорізі навпаки. Поставив, закрутив, нормально, буду збирати. Чи коштувало воно того? Не знаю. <laughs> Комусь може так, комусь може ні. Але мені подобається, коли воно все так, як по заводу. Ну ви подивіться. Ну немає лишніх дротів, ну гарніше. Ну крутиться кермо, нічого не пережинається, все як мало би бути. Все от прям прекрасно. Я не знаю чому і як там хто е, що думає, але мені оце все прям по душі. Е, да, міняти його потім буде складніше, але не набагато. І так воно краще. Навіть потім витерти той бак, як десь поїхав, забризгав болотом. Ну приємніше ж, коли тут нічого нема. Ну що ж, хочу закарбувати для своєї пам'яті свій гараж в тому такому стані, в якому я ним користуюсь. І що? Якось отак все виглядає. Все чистесенько, все на місцях, все в прекрасному стані. Ну невже не класно, коли воно все гарно і так, як має бути? Я просто чесно кайфую. Якось отак він наразі виглядає. Зберігається помита чистенька машинка. Все по місцях. Так все виглядає спереду. Ну просто рай перфекціоніста. Коротше, якось так. А, да, до речі, і лампа, яка міняє колір. Це так само, я думаю, цікаво. І мало в кого є таке у гаражі.
Ляпота. Ну прикольно ж. Друзі, користуючись нагодою, прям все так як є, покажу вам один нюанс. Коротше, дзеркала. Як ви бачите, мій тато, ну напевно ви бачили із попередніх відео, поставив ось так ось дзеркала з ціллю ергономіки, для того, щоб вони були вужчими, ніж руль, і займав мотоцикл в загальному менше місця, типу, щоб його можна було сперти, десь провести. Прикольно, практично, типу, да, питань нема. Але мене це заколібало. Оце от. Те, що я їду, воно в мене відкручується. Маленьке тіло, я нічого зробити не можу. Крім того, я в них нічого не бачу. Реально, як би я не сидів, я в них не бачу майже нічого. І це така параша, що вам просто не передать словами. Виглядає гарно, але на цьому всі плюси закінчуються. Коротше, знімаю їх і поставлю людські десь пізніше. Ну що ж, друзі, нарешті я вже на гаражі і нарешті я зняв ось ці дзеркала. Трошки прикро, тому що тут від них залишилися ось такі ось отвори, але якось це все діло ми заробимо з часом швидше за все. І у мене вже є нові дзеркала. Якось отак воно виглядає. Будемо зараз розпаковувати, дивитися, що тут є. І все встановлювати. Так само я дістав задні підніжки, які були тут не поставлені, то поставляться вони ось тут. По суті, вони мені не потрібні, я там не налаштований їздити з кимось, але ж що? З точки зору естетики, якщо воно там має бути, воно там буде. Ну, кайф. Я просто шаленію від таких нових речей. Дзеркала, звичайно, уєб... Але що, в комплекті з цим мотоциклом йшли от такі от дзеркала. Вони нові, ніде вони не стояли, але вони мені абсолютно не подобаються. І ось ці дзеркала мій тато докупляв окремо для ось цих ось штук. Я думав, що мій тато їх перегнув так, як треба. І тому попросив у нього ті, які були в комплекті. І що? І вони мені зовсім не подобаються. Оце от така ракель. І тому я запитав тата, що робить. Тато пояснив, що ці докуплював окремо. Сказав, що він їх не гнув, і я їх встановив на свої місця. Коротше, що, довбемося далі, зберу, включуся згодом. У мене немає ніякого терпіння, і зараз ви зрозумієте чому.
Ну, знаєте, коли у вас щось не виходить, все на купах. Позбивав пальці, як ви бачите, проморочився вже півдня. Як ви думаєте, чого? Того, що бляха-муха мене втомили ці тросики. Все почалось з того, що коли я крутив рулем, воно е, давало характерний звук. Тобто тросик на щеплення терся об цю панель приборів. Можна було би змиритися, але мене це бісило, і я розумів, що воно має бути не так. Коротше, що, сьогодні я зайшов до інтернету і подивився, як же ж їх збирають. Бо подумав, що, можливо, я їх десь неправильно засунув ці дроти, і, можливо, все-таки правильно так, як говорив мій тато. І я побачив, що люди вкидають їх на одну сторону сюди. Тобто в мене, так як вони були поза бензобаком, тобто в вільному такому плаванні, один дрот йшов сюди на газ, а два дроти йшли туди. Ну, так як вони так помимо волі були розміщені. Я побачив в одному із відео, прокладають їх просто в одну всю сторону. І от я дістав всі дроти, пропхнув їх всі сюдою. І що ви думаєте? Коротше, як ви бачите по ось цих слідах, я не знаю, чи буде видно, фокусуйся. Коротше, що по ось цих слідах видно, що отут вони труться об цей корпус бензобаку. Пропхати їх сюди, вниз, не можна, тому що коли я буду крутити кермом, замок їх просто откусить. Їх можна пропхнути тільки сюди. І що, я пропхав, воно його шкребе. Це мене прям напрягає. Я не їздив, я просто покрутив рулем і бачу ці сліди. І що? І того я поставлю їх знову, так як вони були з самого початку. Вони будуть висіти просто під бензобаком. Три дні дурної роботи і вертаємося до того результату, який був. Я думаю, що правильно все-таки так, як я казав, можливо, правильно їх пустити на одну сторону. І так, як поставив мій тато, це не зовсім правильно. Ну, тобто, воно не так повинно бути. Але з завода, так як воно має бути з завода, воно його просто їсть і зменшить його ресурс. Так, можливо, не естетично, так, не так, як я хотів би. Але я за практичність і надійність, тому вертаю все на свої місця. Ну що ж, друзі, обідно. Не те слово обідно. Прийдеться моєму перфекціонізму підсунутися, але будь спокійним у якості і надійності техніки. Коротше, що я вирішив? Один трос, який найгірше тут знімається, він у нас на газюльку. Я вирішив не трогати. Він у мене залишився тут, тому що його не перегинає, йому там добре. А ось ці ось два троси на щеплення і на підсос я отак от у вільне плавання лишаю тут. Е, якщо я не помиляюсь, можете промотати на початок відео, бо я вже сам не пам'ятаю, це в різні дні. Дроти в мене тут йшли якось навхрест. Тут вони в мене тепер будуть йти по один бік і не заважати один одному. Я думаю, так трошки краще. І хто купить собі такий мопед, мотайте такі речі на вус, тому що збиті мої пальці, я думаю, зекономлять ваш час і нерви. Краще, як отак, не буде. Ну що ж, друзі, все зробив, навіть попідмальовував Чорною фарбою акриловою різні болтики, цяточки і тому подібні дрібні речі, які тут були. Все зібрав на штатні місця. Якось отак воно виглядає, нічого не пригинається. І типу все охайно. Закріплював все на стяжки так, щоб воно не заважало. Нормально розсортував проводи, перезакріпив тримач на телефон і якось отак наразі все виглядає. Газюлька робить, щеплення робить, все прекрасно. Дану частину ролика я пишу виключно для себе. Мені дуже подобається така тепла, прекрасна пора року, коли все цвіте, скоро літо, вже теплі вечори, все співає. Ну кайф, просто кайф. Хочу зафіксувати свій дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну що ж, друзі, рубрика моїх нових посилок з Тему. Ось такий ось кофр до мене прийшов. Якось ось так все виглядає. Тільки-тільки до вас включився, буду в гаражі, буду його ставити, покажу, як все виглядає на мотоциклі. Включуся згодом. Ну що ж, друзі, ми вже на гаражі. Отак виглядає мій кофр. Зазвичай з Китаю буває так, що ви замовляєте щось типу велике, але приходить вам повна якась маленька шляпа. Але що, я подивився розміри, приблизно уявив, як воно має виглядати. І думаю, що це буде не той випадок, а що це буде дійсно нормальний кофр. У нас ціни на них стартують від тисячі шістсот гривень. За найгірші, які є, такі як цей, будуть коштувати щось у межах двох тисяч гривень. Мені його ціна вийшла щось у межах тисячі гривень, плюс-мінус. Дуже довго він до мене йшов, були певні затримки. Але що? Але прийшов, і я вже бачу, що він дійсно непоганий. Зараз будемо розбирати, встановлювати, все це я покажу на відео. Дуже мені незручно, що немає бардачка в моєму мотоциклі. І мені обов'язково треба було щось таке. Ну, тому що десь щось покласти, скласти. Дивіться, як запакований. Це верхня його частина. Це нижня. Він геть розібраний, тут навіть замка немає. Капець. Є отака от устілка. Ну, по розмірах от прям те, що треба. Пластик теж, я не знаю, чи камера передасть. Але такий от прям не гімняний, а гнучкий і твердий. Скільки ж тут роботи, та ти що? Ох, йолки-палки. Задня частина глянцева, при тому всьому пластик всередині теж такий нормальний. Мене цікавить тільки те, як його закріпити. Коротше, так виглядає його задня частина. Ну, як на мене, прям кайфово. Тільки питання, що тепер придумати рейку, щоб його закривати. Коротше, зберу, включусь.
Коротше, що, друзі, я трошечки погрався. Мінусом було те, що жодної інструкції в комплекті не було, але все було відмінно запаковано купою різних плівок. В комплекті був ось такий ось набор, така викрутка в подарунок, е, такий от ключик. Пластини все-таки для закріплення є, але вони от такі. Якщо раніше це була такі от ціла площадка, то зараз вони роблять ось з такого металу пластини. Ну, типу, їх достатньо. Є от такі от ограничителі, є болтики, є ключик, коротше, все є в комплекті, але добити шва, як вона збирається, насправді мені особисто було складно. В комплекті з кофром таких ось два ключика. Видно, що він такий дорогший, скажімо так. Типу вони є геть гівняні, а це такий от прям хороший, скажімо так, по якості. І це дійсно відчувається по ньому. Перше, це от такі от великі його розміри. Мені дуже не подобаються такі от блискучі ці кофри, тому що вони хрупкі, ламкі і дуже царапаються. Але що стосується цього, це просто накладка зверху. А сам пластик, з якого він зроблений, такий, як я люблю, от такий от матовий, текстурний, дуже такий він потужний. Тобто він вгнеться, але він не лопне. І навіть під цим пластиком воно з такого всього пластику. Низ отакий от шершавий. Є отака от фактура типу під карбон. Ну от він відчувається чимось якіснішим. От прям на сто відсотків задоволений, це те, що я хотів. Що, зібрав. Зараз відкрию, покажу вам. Закривається на замок і закривається збоку такими додатковими защілками. Якось отак виглядає всередині. Зараз ще поставлю ці обмежувачі. Тобто той от верх прикручений до цього пластику всередині, він далі такий м'який, фактурний. Є от така от устілка. По розмірах от прям класний. Постановлю на мотоцикл, покажу. Ну що ж, друзі, показую результат. Якщо чесно, я приємно здивований. І якось отак це все виглядає вживу. Е, що, місце є і тут, і там. Розбирав його ще кілька разів, тому що тут була плівка, вона була під самим кожухом. Щоб її нормально дістати, треба було розбирати. Вже трошечки його укомплектував. Тобто якось так все виглядає. Тут в мене різні інструменти, тут тент. Е, на оці обмежувачі не було в комплекті двох шурупчиків, брав свої. І що? І якось отак все виглядає. Ну кайф, просто кайф. Подивіться. Трошки він, можливо, сюди завеликий, але я не планую возити тут нічого тяжкого. І що? І можливо, якщо би робити його сильнішим, треба було би дати якусь ще пластинку. Але я думаю, на вагу шолома або чогось в тому роді його вистачить. І якось так. Кайф, просто кайф.
Нічого, а ти що?
Де пропав?
Їздив з дрона відео писав.
А.
А ви що?
Ой, блядь, нічого.
Ну що ж, любі друзі, з моменту останнього кадру пройшло насправді вже майже тисяча кілометрів експлуатації цього мотоцикла. І що я можу вам сказати? Зберігаю я його вдома. Ось так. Зазвичай він завжди в тіньку, під от таким от чохлом. Завжди чистесенький, гарнесенький. На трьох тисячах мені треба буде замінювати масло. Ще залишилось мені сімдесят чотири кілометри на старому маслі. І що ви думаєте, за період його експлуатації я не робив з ним нічого. Один раз помив цеп, мив його не соляркою і бензином, як це багато хто робить, а моторною хімією, концентратом. І довго думав, як мені приховати оці дирки, в яких були прикриле-, прикрепленні мої дзеркала, які тут штучно були досверлені. І знайшов одну дуже цікаву штучку, таку з свого дитинства. Е, виглядає вона ось так. Коштує вона п'ятдесят гривень. Тобто чотири ці штучки коштують п'ятдесят гривень, вони знімаються. І ними можна приховати ці дирки. Кілька разів я знімав і ставив назад бокс. Прийшов до того, що з ним не дуже зручно, тому що от десь проблематично ним розвернутися і все у тому роді. Але дуже зручно, тому що туди можна покласти шолом, цей дощовик і купу всього іншого. Також згадав, у мене тут був такий світовідбиваючий елемент, який так само у мене від вібрації відпав. І сюди ми вставимо ще дві ці штучки. Сюди дві червоних буде, спереду буде дві білих. Е, можливо, трошечки треба буде підтягнути цеп. З часом є в нього вже трошечки такий шат, можна ще їздити, але тим не менше. І в принципі все. Ставлю зараз швиденько ці штуки, купив уже під них шайби сьогодні, до речі. І включуся, покажу. Ну що ж, друзі, якийсь ось такий ось результат у нас попереду. Все акуратно, все файно. Якось отак все виглядає з обох сторін. Як на мене, вийшло прям прикольно.
Ну, а ззаду якось отак, замість того суцільного світовідбивача, тому що він, болотник у нас іде такої округлої форми, а він прямий. І за рахунок вібрації він постійно розслаблювався, я його підтягував, дійшло до того, що він лопнув. А це, я думаю, походить довше. Ну що ж, друзі, купив нове масло для мотоцикла. Брав в Епіцентрі, якось так воно виглядає. Має бути щось непогане. І, в принципі, на цьому все. Я насправді безпроблемно їжджу на цьому мотоциклі до сьогодні. Нічого, по суті, з ним не робив. Додатково, хто не бачив моєї прямої трансляції, я помив і перемазав наново цеп, замінив масло типу зіку і на ньому станом на сьогодні проїхав вже кілометрів, напевне, з двісті. Я взагалі сумнівався, випускати це відео чи ні, але я думаю, це буде корисно для людей, які мають такі мотоцикли, або для людей, які думають їх придбати. Тому що коли він потрапив до мене, я шукав все-таки те правильне розміщення тросиків, і я його не знайшов. Кожен ставить їх по-різному, і хто його знає, як воно правильно. На прикладі своєї експлуатації я це все показую. Тобто, так як я розмістив ті тросики, до сьогодні я вже проїхав понад, напевне, тисячу кілометрів. Тобто заміну масла і ще двісті кілометрів. І воно не перетирається, воно все добре, люди можуть цим користуватися. Я показую мотоцикл таким, який він є. І, можливо, хтось, хто шукає якусь таку напівмотоциклетну техніку, тому що станом на сьогодні всі ми сидимо на паузі, ніхто не хоче викидувати багато грошей на різні круті, серйозні мотоцикли, немає де і як кататися, враховуючи ситуацію і все у тому роді. Це досить хороший компроміс. Я це все показую. Люди, які не бачили повного відео про цей мотоцикл, я залишу в описі під цим відео посилання на той ролик. Ви можете подивитися, там дуже непоганий відос вийшов. І що? І думок, в принципі, багато. Якось отак зберігається мій мотоцикл. Хто не бачив мої попередні відео, я поздавав в оренду всі свої гаражі. Зберігаю його просто вдома, замовив такий от чохол з Китаю. Також я дуже багато разів ставив на нього кофр, тоді знімав. І потім знову ставив, потім знову знімав. Це зручно, це практично, туди є, туди є що скласти і як покласти. Але враховуючи габарити мотоцикла в загальному, це дуже не практично конкретно в ньому, тому що він маленький, той кофр великий. В чохол він вже, наприклад, в ньому не влазить. Десь кудись розвернуться, от як ви бачите, у мене така досить маленька тут е, стежечка, і мені проблемно ним десь повертати, розвертати, його піднімати. Він наполовину звісає з цього мотоцикла, і я вирішив його продати, тому я його продав і більше не чіпляю. Якщо десь на дальняк, можливо, це круто, але у мене є сітка, у мене є резинки, якщо на дальняк, швидше за все, це буде рюкзак, який можна буде прикріпити до багажнику, і це виконає всю ту саму функцію. Щось невеличке, є кошик під ногами, і туди все це можна скласти. Тому кофр тут це зайве, насправді. Є думки поїхати на ньому на Світязь. Напевне, десять-п'ятнадцять років тому назад на тій дельті, яка була сорок дев'ять кубіків у мого тата, він за день поїхав на ній на Світязь і назад. Поки що мені страшно на ньому десь кудись їхати, тому що я розумію, що це кусок дороги в одну сторону з мого дому це двісті сімдесят кілометрів, разом п'ятсот сорок, ну це ви уявляєте за день.
Але, можливо, я куплю якийсь запасний цеп, наберу латок, психану і поїду на літо один на ньому на Світязь. Обов'язково запишу про це відео, якщо так станеться. Поки що я не наважився. Надіюсь, ролик був для вас корисний. Обов'язково підтримайте мене вподобайкою, лишайте якісь свої відгуки в коментарях, підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити наступні відео. Ну і до нових зустрічей в них. Пока!